Рим ми звикли бачити в уяві як свято, як нескінченний бенкет під світлом факелів, де звучить музика, де келихи наповнені вином, а столи згинаються від м'яса, риби й тропічних фруктів. У голові виринають образи імператорів у золотих вінках, які повільно відкушують виноград, наче сам час належить їм. Та ця картинка та лише мить, ілюзія, створена для історій і для того, аби підкреслити велич. Насправді Рим тримався зовсім на іншому, не на сріблі і не на багатстві, а на простій, майже непомітній їжі, яка не викликала захвату, але підтримувала життя. І саме вона була тією тишею, що несла на плечах гучний гамір імперії. Бо що було спільного між легіонером, який крокував під сонцем крізь пил доріг, і бідняком у тісному римському кварталі? Їх об'єднувала миска гарячої каші, той густий навар, у якому не було нічого розкішного, але який давав силу жити ще один день. Ця їжа була настільки скромною, що ніхто не згадував її в поемах, ніхто не складав на її честь оди. Та саме вона, непомітна, наче камінь у дорозі, була справжнім фундаментом імперії. І в цьому є парадокс. Ми уявляємо велич як блиск і розкіш, а Рим як символ розкоші і сили. Але в серці тієї величі б'ється зовсім інший ритм – ритм виживання. Коли натовп у місті отримував хліб, він заспокоювався. Коли солдат їв свій простий пайок, він міг іти ще десятки кілометрів. Імперія не могла існувати без цих маленьких порцій, без зерна, яке привозили з Єгипту, без олії, яку відправляли з Іспанії, без меду і фруктів, що мандрували караванами. Але починалося все завжди з одного – зі щоденної миски простої їжі. І поки історики описували перемоги, архітектори будували храми, а сенатори виголошували промови, прості люди їли й йшли, працювали й воювали завдяки смаку, який не був святковим. Це був смак буднів, смак виживання. Уявіть собі римську площу. Камінь під ногами гарячий, сонце вдаряє в очі, повітря наповнене криками торговців. Але в затінку сидить жінка, вона тримає глиняну миску з кашею. Її дитина поруч, жує повільно, ковтає, не думаючи про імператорів чи перемоги. Для нього ця їжа – все. І саме цей момент, непримітний і буденний, і є справжнім Римом. За пишними фресками і легендами стоїть правда. Імперія рухалася не завдяки мріям чи богам, а завдяки тому, що хтось колись засіяв поле, зібрав урожай і перемолов зерно. І за кожним мармуровим фасадом завжди стояла каша, хліб, олія й вода. Саме вони, прості й мовчазні, тримали на собі тягар світу.
Полента, або, як її знали римляни, пульс, була тією стравою, без якої важко уявити щоденне життя імперії. Вона не мала смаку перемоги чи пишності тріумфу, але саме вона давала сили й сенаторам у мармурових віллах, і простим солдатам, які крокували безкраїми дорогами. Зерно, вода, іноді крапля олії чи шматочок сиру – ось і все. Та в цій простоті крилося диво витривалості. Легіонер, що ночував під холодним небом, знав: доки є пульс, він може йти далі, може тримати меч і будувати дороги, які переживуть його самого. Ця каша була мовчазним символом рівності, її їли і ті, хто мав титули, і ті, хто не мав навіть імені. І в цьому була її велич. Вона не була святом, вона була основою життя. Із цієї зернової маси виростали не лише тіла солдатів, а й сам Рим, бо без цих простих калорій не було б ні походів, ні завоювань, ні слави. Не менш важливим був сир. Він завжди поруч, на сільському столі і у розкішному домі патриція. Його варіацій не злічити: м'який, свіжий, загорнутий у трави, твердий і витриманий, що пахнув димом і часом. Він був і їжею, і ліками, і подарунком богам. Сир брав із собою воїн у похід, він рятував від голоду, бо зберігався довше за хліб і був ситнішим за фрукти. І навіть у місті, де стіни вкривалися фресками, а фонтани співали водою, шматок сиру на столі залишався незмінним атрибутом вечері. Але якщо є щось, без чого неможливо уявити Рим, то це оливкова олія. Вона була не просто їжею, вона була цивілізацією в рідкому вигляді. Вона текла в амфорах, які морями й дорогами перевозили з Іспанії, Африки, Греції. Вона світила в лампах, вона лікувала рани, вона робила шкіру гладкою і чистою після купелі в термах. Римляни мастили нею тіла, наче вкривали себе захистом від світу, а потім зішкрібали стригилом бруд і втому разом із блиском олії. Уявіть, як у величезній римській бані серед гомону, сміху і суперечок стоїть юнак із засмаглою шкірою. Він втирає оливкову олію в плечі, намагаючись змити з себе втому. Навколо пахне паром, каменем, людськими голосами, і саме ця олія, продукт із далеких земель, єднала його з усією імперією. Вона текла амфорами, вона була маркером багатства, вона давала змогу відчувати життя більш м'яким, більш світлим.
Ця трійця – пульс, сир, олія – була непоказною, але непереможною. Вона не прикрашала застільних міфів, не робила враження на гостей, але саме вона годувала, лікувала й освітлювала. Римська велич стояла не лише на колонах і арках, а на цих простих стравах, що мали у собі силу виживання. І доки в казанах кипіла каша, доки на столі лежав сир, доки амфори були повні олії, доти імперія могла йти вперед, незважаючи на втому, війни й безкінечні дороги. Якщо уявити собі справжній запах Риму, то це був не аромат винограду чи лаврових вінків. Це був запах гаруму, соусу, що міг одночасно викликати відразу й бажання. Його готували з риби, з дрібних анчоусів, сардин, навіть з нутрощів, які залишалися після вилову. Сіль, сонце і терпіння робили з цього дивного настою щось особливе: густу, прозору рідину, яка пахла морем, потом і часом. Для чужинця це був шок, для римлянина – смак дому. Гарумом поливали м'ясо, додавали у кашу, навіть у фрукти, і він ставав тією нотою, яка робила будь-яку страву завершеною. Без нього обід здавався порожнім, навіть якщо на столі було м'ясо і хліб. Уявіть вулицю Помпеїв до того, як вулкан закрив її в тиші. Там серед будинків і таверн стояли цілі майстерні, де бочки риби віддавали свій аромат у повітря. Вулиці тремтіли від запаху, але це був запах грошей і влади, бо гарум йшов у продаж по всій імперії. Амфори з рибним соусом пливли морями, так само як амфори з олією чи вином. Це був товар, який хотіли всюди, від Єгипту до Британії. І в цьому було щось дивне. Імперія, яка пишалася своїм мистецтвом і архітектурою, насправді об'єднувалася в єдиному смаку – солоному, різкому, неймовірно живому. Та гарум був лише одним із облич римської кухні. Другим, тихим і непомітним, були бобові – сочевиця, нут, горох. Вони не мали запаху, який розносився на квартали, але саме вони тримали в силі бідних і воїнів. У казанах вони перетворювалися на густу юшку, що зігрівала тіло після важкого дня. Для солдата це була їжа, яка лягала в шлунок каменем, але давала ту витривалість, без якої не пройти сотень миль.
Для філософа проста вечеря, яка не відволікала від думок. Для матері в маленькій кімнаті в Ості спосіб нагодувати дітей, коли не вистачало навіть хліба. Ці зернини несли в собі силу буденності. Римська знать могла відвертати носа від тарілки з сочевицею, вважаючи її їжею для бідних. Але в моменти нестачі навіть вони тягнулися до цієї скромної страви. І дивно, як саме ці непомітні бобові виявилися тим, що рятувало від голоду більше, ніж будь-які розкішні м'ясні трапези. Рим був імперією контрастів. І в їжі це відчувалося особливо сильно. З одного боку, гарум, запах якого не можна було забути. Він був символом сили, торгівлі, експорту, багатства. З іншого – каша з сочевиці, тепла, проста, майже безсмачна, але потрібна кожному. І саме між цими двома полюсами, різким соусом і тихим бобовим варивом, розгорталося справжнє життя. Там, де історики писали про легіони, ми відчуваємо тінь гаруму, яким заправляли їхню вечерю. Там, де мовчки тліли вогнища біля римських доріг, ми бачимо глиняний горщик із сочевицею. Ці запахи і смаки були справжніми нитками, що зшивали імперію. І хоч нині вони здаються дивними чи навіть смішними, саме вони тримали на ногах тих, хто будував дороги, підіймав колони і творив легенду про величний Рим. Хліб у Римі був більше, ніж їжа. Він був гарантією тиші на вулицях, запорукою того, що натовп не підніме бунт. Хліба і видовищ – ця формула стала символом політики імператорів. Бо коли зерно вчасно прибувало з Єгипту, коли печі палали, коли на ринку можна було отримати свою пайку, Рим був спокійний. Люди могли жити у тісних кімнатах, працювати за копійки, терпіти спеку і бруд, але якщо на столі був хліб, життя трималося. Пекарні у Римі працювали без упину. Уявіть собі ранковий двір. Ще темно, але вже чути гуркіт жорен, відчувається запах теплого тіста. Пекарі працюють мовчки, бо знають, їхній труд утримує ціле місто. Якщо хліб подорожчає, якщо його не вистачить, понту почнеться хаос. Імператори це знали, тому роздавали зерно, встановлювали ціни, навіть охороняли пекарні. Бо хліб був не просто продуктом, він був валютою довіри між владою і людьми. Але хліб мав і обличчя статусу. Бідняки їли грубий, темний, важкий від висівок хліб. Він був ситний, але жорсткий, іноді кислий.
Для багатих існував білий, м'який ніжний хліб, паніс кандидус. Його колір був символом вищого світу. Там, де бідняк задовольнявся грубою скоринкою, патрицій підносив до губ легкий шмат, наче демонструючи: я можу собі дозволити навіть у їжі бути чистим від землі. Поряд із хлібом завжди стояло вино, і якщо хліб був необхідністю, то вино – способом ідентичності. Його пили всі. Раб міг сьорбати кислу, розведену суміш із залишків винограду, багатій смакував напоєм, витриманим у глиняних амфорах, ароматизованим медом чи спеціями. Але жодна трапеза не проходила без нього. Вино розбавляли водою, так вимагали звичаї, адже пити його чистим вважалося варварством. Варвар – це той, хто п'є нерозведене, хто не знає міри, хто не володіє собою. Римське вино було не лише напоєм, воно було дзеркалом суспільства. Чим вишуканіший сорт, тим вищий статус. Чим більша амфора в підвалі, тим заможніша родина. Імператори тримали у сховищах запаси, що могли втамувати спрагу тисяч, а поети складали вірші, підносячи келихи, сповнені натхнення. Та й тут проступає інший бік. Вино було щоденною потребою. Його пили замість води, бо воно було безпечніше. Його давали навіть дітям, розведеним до слабкості. Воно текло струмками вулицями під час свят, і без нього неможливо було уявити римське застілля. Навіть у солдата за пазухою могла бути фляга з кислим вином, щоб зігрітися, щоб відчути життя менш тяжким. Хліб і вино – ця пара тримала імперію не менш, ніж армія чи закон. У храмі боги отримували жертовні хліби, на вулицях натовп отримував пайки, у палацах келихи піднімалися за перемоги. Все це було єдиним ланцюгом, бо без хліба натовп втрачав терпіння, без вина суспільство втрачало себе. І хоч ми звикли бачити Рим у мармурі, справжній Рим був у теплому запаху випечених буханців і у темній рідині, що плескалася в амфорах, наче саме життя. І так, кожна скоринка і кожен ковток були частиною політики. Влада трималася не лише на мечах, а й на хлібинах. І доки вони були, імперія могла дозволити собі видовища, урочисті промови і гордість. Але варто було зникнути зерну чи вину, і вся ця велич хиталася, наче колона, роз'їдена часом. Фініки, маленькі, солодкі, клейкі плоди, що приходили з пустельних земель Північної Африки і Сходу, були для римлян, наче ласка віддалених богів.
Вони з'являлися на столі як знак розкоші, але з часом стали звичними, майже буденними. Їх брали в дорогу воїни, ними підсолоджували вечірні розмови філософи, а заможні римляни вміли перетворювати їх на вишукану розвагу, фаршировану горіхами чи вмочену у вино. У цих фініках, що зберігали сонце інших країв, відчувалася далека імперія, безкраї землі, що приносили свої дари до столиці. А ще був нут. Простий, круглий, матовий. Його варили у казанах, розтирали у пасту, смажили як закуску. У ньому не було пишності, але була сила. Він годував і солдата в поході, і ремісника в тісній майстерні. Навіть сам Цицерон мав своє ім'я від цього бобу. І це дивне відлуння показує, наскільки глибоко нут вкорінився у життя. Це була їжа без пафосу, але з відчуттям міцності, що потрібна кожному, хто жив у тісноті, втомі, у постійній боротьбі з буднями. Та найбільший скарб, найбільший символ солодкості ліку – мед. Він був для римлян тим, чим для нас є цукор, але водночас і значно більшим. Мед додавався всюди – у випічку, в соуси, у вино. Ним лікували рани, полоскали горло, мастили тіло. Він був ліками, він був магією, він був золотим даром, який бджоли приносили в глиняних горщиках. Його збирали з вуликів на віллах, ним торгували, його берегли як святиню. У меді навіть ховали, бо вважали, що він може зберегти тіло від тління. І в цьому було щось глибоко символічне – солодкість, яка продовжує життя. Ці маленькі речі – фініки, нут, мед – були для римлян тихими радощами. Вони не кричали, як гарум, не вимагали величі, як хліб і вино, але саме вони робили життя теплішим, давали смак радості, якої бракувало в суворих буднях. Вони були дрібницями, що робили світ світлішим. І в цих дрібницях відкривалася правда. Імперія жила не лише мармуром і мечем, а й солодкістю меду, теплом бобових, сонячною м'якістю фініків. І ось тут, у цій простоті, ми знаходимо справжню пам'ять про Рим. Не в криках на аренах, не у вогні тріумфів, а в тиші вечері, коли дитина їсть кашу з сочевиці, коли солдат кусає хлібину, коли старий філософ повільно смакує фінік, а його пальці липнуть від меду. Це і є справжній Рим, не гучний, не пишний, а такий, що тримався на щоденній їжі, на простих смаках, на маленьких радощах. І ця тиша, ця правда, вона залишилася, бо імперія давно впала, а хліб, вино, мед, бобові й досі з нами. І кожен раз, коли ми куштуємо ці прості речі, ми, самі того не знаючи, відчуваємо відлуння великої імперії, що жила завдяки простоті.